В эти выходные еще одна группа вагнеровцев отправилась в Беларусь. Вот такие кадры публикуют Z-военкоры. Колонна из минимум 50 единиц легковой и военной техники была замечена на трассе М4 Дон. А еще на российско-белорусской границе появился флаг ЧВК. Повесили его со стороны российского КПП, которое ведет на трассу до палаточного лагеря вагнеровцев в белорусской деревне Цель. До конца не ясно, что по итогу наемники будут делать в Беларуси. Некоторые источники сообщают, что вагнеровцы станут частью региональной группировки союзного государства в Беларуси, а финансировать их будет российское Министерство обороны. Но подтверждения этому пока нет. Госпогранслужба Украины же полагает, что их могут задействовать для провокации на украинской границе. Своя версия о причине переброски вагнеровцев в Беларусь есть и у депутата Картаполова.
Понятно, что Вагнера ушли в Белоруссию, чтобы там обучать белорусские вооруженные силы. На самом-то деле ведь не только. Не только и не столько. Есть такой Сувалкинский коридор. Вот, как очень хорошо знают, что это такое.
Все хорошо знают.
Да, все хорошо знают. И вот этот Сувалкинский коридор, в случае чего, нам очень нужен.
Оказывается, это опять великая мудрость и стратегия Путина. Но давайте посмотрим, где находится этот Сувалкинский коридор. Это территория на границе Польши и Литвы. Да, в случае захвата этого коридора Литва, Латвия и Эстония будут отрезаны от других стран НАТО. Говорит, что вагнеровцы взяли бы такой коридор за пару часов. Интересно, как в этой ситуации отреагировали бы страны НАТО. С одной стороны, нападение на страну НАТО, с другой стороны, какими-то бандитами, и у Беларуси теперь ядерное оружие. В целом, конечно, группа Вагнера туда войти может, но, конечно, это ненадолго, на несколько часов максимум. Тем временем немецкое издание ФАС сообщает, что в российских кинжалах и искандерах обнаружили западные комплектующие. Компоненты для российских ракет поступают из США, Швейцарии, Германии, Японии. В Россию они уже попадают традиционно либо через Китай, либо через Центральную Азию. К сожалению, благодаря этому России удалось за последний год увеличить производство ракет в 2 раза. Ну а рубль продолжает дешеветь. Сегодня на открытие торгов евро достиг почти 102 рубля. Доллар тоже растет в сравнении с пятницей. В июле его максимум был почти 94 рубля. В основном такая динамика котировок связана с внутренними событиями и факторами внутри страны. Но что касается евро, то в последнее время он в целом укрепляется на мировых рынках.
Чего не скажешь о рубле.
В адміністрації президента США підтвердили, що готові надати згоду європейським країнам на навчання українських льотчиків на F-16.
Речь уже о прямом столкновении с Западом.
Президент дав зелене світло, і ми дозволимо, підтримаємо, полегшимо та надамо всі необхідні інструменти для того, щоб українські пілоти розпочали навчання пілотування F-16 найближчим часом, як тільки європейці будуть готові. Про це заявив радник Білого дому Джек Салліван. Він також додав, що європейським країнам знадобиться кілька тижнів, щоб розпочати це навчання. Як ми раніше повідомляли, перша група українських пілотів, у яку входять десятки військових льотчиків, уже готова вирушити на навчання до інших країн.
Сполучені Штати дозволили іншим країнам розпочати навчання українських пілотів на літаках F-16. Про це в етері CNN заявив радник американського президента Джейк Салліван. Він запевнив, що Вашингтон також надасть союзникам необхідну підтримку і інструменти для тренувань. За словами Саллівана, європейським партнерам потрібно ще кілька тижнів для організації вишколу. Минулого тижня на саміті НАТО Україна підписала меморандум про створення авіаційної коаліції. До неї увійшли 11 країн. Вже у серпні мають розпочатися навчання українських пілотів у Данії та Великій Британії. Тренувальний центр також створять у Румунії, а перші винищувачі F-16 в Україні очікують до кінця наступного березня, повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Українських пілотів відправлятимуть на навчання хвилями. Про це в етері єдиного марафону розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Скільки саме поїдуть тренуватися зараз, а скільки потім вирішуватимуть на засіданні авіаційної коаліції.
Перша група пілотів буде перша хвиля, яка піде перенавчання, потім буде друга хвиля і так далі, і так далі. Це ті пілоти, які вже проходитимуть безпосередню підготовку з інструкторами у різних країнах, які нам надали майданчики. Мова йде про десятки, тому чекаємо, щоб перша група виїхала, слідом буде друга. Питання в тому, на яких майданчиках вони будуть навчатися, яка пропускна можливість цих майданчиків для підготовки і інструктори західні, які готові перенавчати українських пілотів.
Дев'ята річниця катастрофи літака рейсу MH17. 17 липня 2014 року пасажирський «Боїнг» збили у небі над Донеччиною російські терористи. Літак малазійських авіаліній прямував із Амстердама до Куала-Лумпур. На облавку перебували тоді 298 людей, вони всі загинули. Спільна слідча група встановила, у лайнер поцілили із зенітно-ракетної установки «Бук», яка належала 53-й бригаді в Курську. Її перевезли на окуповану частину України з дозволу Путіна. Минулого року суд Гааги виніс перші вироки у справі. До довічного ув'язнення заочно засудили колишнього лідера терористів Ігоря Гіркіна, його підлеглого Сергія Дубінського та українця-сепаратиста Леоніда Харченка. Їх визнали винними у вбивстві майже 3 сотень людей. Слідчі також з'ясували деталі про членів екіпажу «Бука» та їх командування. Втім, на тепер недостатньо доказів, аби передати їх до суду і почати переслідування нових підозрюваних. І повертаємося до бавовни на Кримському мосту. Вибуховий курортний сезон на окупованому півострові триває. Ніч там видалася гучною, у Керчі оголошували повітряну тривогу, а в мережі вже чимало відео та фото із руйнуваннями мосту, який став символом путінського режиму. Якими були вибухи на окупованому українському півострові, хто може за ними стояти та про панічні настрої росіян розкаже Лідія Сердюк.
Кримський міст втомився вдруге. На світанку біля Керчі спочатку стрілецька канонада, потім сильний вибух. На частині мосту, де бахнуло, відразу ж зникло освітлення. Так звані російські ЗМІ почали розганяти версію, що міст нібито атакували надводні дрони, що були начинені вибухівкою. Опублікували кадри з нібито уламком одного з безпілотників, який знайшли біля 145-ї опори. Краєвид на море біля окупованого півострова доповнив стовп рясного диму після бавовни. А по обидва боки мосту утворилися величезні черги. Авто розвертали у зворотньому напрямку.
Здравствуйте, едете?
Здрасте. Керчь?
На мост или нет?
Нет.
Проезжать.
А что, если на мост?
Закрыт.
Водители, паромная переправа не работает.
Вибух на Кримському мосту окупаційна адміністрація назвала ЧП, себто трапилася надзвичайна ситуація. А в Міністерстві транспорту РФ додали, що нібито пошкоджене лише дорожнє полотно, а конструкції прольотів на своїх опорах. Вочевидь, такий вигляд має нічого серйозного не трапилося за російською версією. Однак тривожно на Росії збирали антитерористичний комітет і там кваліфікували подію як теракт.
Сталося там те, що й мало статися, чергова бавовна.
Рух залізничним транспортом через місто обмежували та згодом відновили. Рух поромів нині не працює. А от автомобільним хто зна коли вдасться попрямувати. Адже один проліт знищений, він упав. Ще один пошкоджений, підтвердження істотних руйнувань, відео, що публікують самі ж рашисти.
Что там? О.
Нічна атака на Кримський міст була спецоперацією СБУ та військово-морських сил, повідомили джерела одразу кількох авторитетних українських ЗМІ. Представник головного управління української військової розвідки Андрій Юсов повідомив, що ГУР не коментуватимуть події у Криму, але процитував фразу керівника Кирила Буданова, що Кримський міст – конструкція там зайва. А в телеграм-каналі Служби безпеки України заговорили словами Шевченка, щоправда, дещо перефразовано.
Соловейко, рідний брате, знову міст пішов поспати. Та раз, два.
Змінені слова українського кобзаря з'являлися у соцмережах СБУ і коли Кримський міст вибухнув першого разу. Це було у жовтні торік. На 500-й день повномасштабної війни у Міноборони вперше прокоментували, що тодішній удар – справа рук України. Після перших руйнувань торік міст повністю відновили лише нещодавно, а треба ремонтувати знову.
Саме Керченський міст, він ж так само в цьому випадку важливий логістично. Подивимося, як швидко вони зможуть відновити прохід цією частиною. Він і так до того був перевантажений. Тепер ще складніше буде.
Проблеми з логістикою, які на руку Збройним силам України, і нагадування, що незаконно споруджені конструкції московицьких загарбників тимчасові. Це і є заслужений для окупантів курортний сезон у Криму, наповнений квітучою бавовною.
Они все дружненько покурили там, где не надо.
Щоб всі їх ремонтні групи і бригади відмовились ремонтувати міст, і він так і залишився.
Дуже, як на мене, вичерпні відповіді були у киян чи їхніх гостей. І попри те, що поки що СБУ, ГУР та інші військові підрозділи так дуже обережно коментують цю ситуацію, та все-таки, як бачимо, українцям це настрій підняло. І також ми всі сподіваємося, що кожна така новина про бавовну на тимчасово окупованих територіях України, вона наближає нашу перемогу. Тож будемо і далі продовжувати вірити в Збройні сили, підтримувати їх.